Вітаю, друзі! Дане відео буде важливим і корисним для тих військовозобов'язаних, які в найближчий час збираються виїхати з території України. Я поки що нагадаю, з вами адвокат Володимир Кишеня, і на моєму каналі ми розбираємо важливі і актуальні для вас юридичні питання, а також новини. Тому окремо буду вдячний за лайк і репост даного відео, щоб його могло побачити якомога більше людей. Отже, як з'ясувалося, з двадцять дев'ятого грудня прикордонна служба обмежила можливість виїзду певних категорій військовозобов'язаних, які до цього право на такий виїзд мали. Мова йде про осіб з інвалідності будь-якої групи, також осіб, які супроводжують родичів інвалідів, а також осіб, які перебувають під їхнім доглядом. Крім того, ну, фактично всі категорії військовозобов'язаних, які до цього могли виїхати на підставі певних документів, які містилися, перелік яких містився на сайті прикордонної служби, який зараз, до речі, лежить. Проте, коли до нього був доступ, перелік не змінився і жодних попереджень офіційних від прикордонної служби також не було. Отже, як з'ясувалося, за усним наказом з двадцять дев'ятого грудня така можливість стала обмеженою і випускають лише тих військовозобов'язаних, які мають право на відсрочку, проте також мають з собою і військово-обліковий документ, який є чинним і в якому наявні відомості про те, що такий військовозобов'язаний таку відсрочку отримав. Тобто, якщо ви являєтесь багатодітним батьком, якщо ви являєтесь особою з інвалідністю і у вас немає з собою чинного військово-облікового документу, або ж він є і в ньому відсутня запис про ваше виключення з обліку через непридатність або ж про відсрочку, то перетнути кордон станом на сьогодні ви, на жаль, не зможете. Ну і зараз склалася така ситуація на кордоні, що тисячі людей, які не були попереджені про те, що змінилась процедура, змінився перелік документів, які на свята, можливо, їхали за кордон, у них, можливо, були заброньовані е, певні місця проживання, певні білети були куплені на літаки і на інші види транспорту. Вони зараз поставлені перед фактом фактично, їх розвертають, і їм для того, щоб в подальшому виїхати з України, доведеться отримати, якщо у них ще немає, військово-обліковий документ і запис про нього про відсрочку. Отже, я не, я не виключаю випадків, що у деяких таких військовозобов'язаних такий документ був, проте, виходячи з того, що такого документу не було в переліку на сайті прикордонної служби, служби вони просто могли його з собою не взяти. Тепер їм доведеться з ним повертатися, але це ще півбіди. Більшість тих, у кого такого документу або немає, або він вже нечинний, або ж в ньому відсутня також відсутній запис про відсрочку. І тепер для того, щоб отримати відсрочку, їм доведеться, якщо вони більше року тому проходили військово-лікарську комісію, заново пройти В Л К. Для тих, хто не проходив, також доведеться проходити військово-лікарську комісію. Після чого отримати запис про те, що вони являються придатними чи непридатними, чи обмежено придатними, і після цього отримати відсрочку.
Е, Звертаю увагу, що строк отримання запису про відстрочку він не регламентованим, не регламентований чинним законодавством. Тобто е, теоретично він може тривати тижнями, е, а то й, можливо, місяцями. І не виключаю, що зараз Т Ц К будуть навмисно таку ситуацію затягувати е, щодо надання, надання цієї відсрочки для того, щоб в деяких випадках отримати неправомірну вигоду. Або ж, знову ж таки, через те, що буде великий наплив таких військовозобов'язаних, у яких немає відсрочки, то е, люди стикнуться з ситуацією, коли виникнуть черги, і ситуація щодо отримання ними відсрочки і запису про цю відсрочку у військово-обліковий документ, вона значно затягнеться в часі, ну і люди будуть отримати її місяцями. Якщо після перегляду даного відео у вас виникли будь-які питання, які стосуються цієї ситуації, ви можете задавати їх в коментарях. Я їх всіх читаю і намагаюся на них відповідати.